п'ятнадцята в Україні. Саме час дізнатися новини. Я Олександр Просяник. Ситуація на Харківському напрямку залишається складною, повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні «Харків». Окупанти не полишають спроб вклинитися в оборону наших військ. На Харківському напрямку протягом доби відбулося чотири бойові зіткнення в районах Вовчанська і Сотницького Козачка. На Куп'янському відтинку за добу наші захисники відбили дев'ять ворожих атак біля Синьківки, Петропавлівки, Берестового. Через ворожі удари є загиблі й поранені серед мирних жителів. Світлана Шекера стежить за ситуацією на Харківщині і зараз вона на прямому зв'язку із нами. Світлано, вітаю тебе. Тож розкажи, будь ласка, що відомо про постраждалих?
Вітаю, Олександре. Так, на Харківщині через збройну агресію росіян протягом минулої доби загинуло дві людини і ще щонайменше десятеро отримали поранення. Так, сьогодні о дванадцятій тридцять росіяни обстріляли керованими авіабомбами місто Золочів. Там є поранені, керовані авіабомби поцілили прямо по приватних будинках. Поранено дванадцятирічного хлопця, дві жінки, а також чоловіка. Усі вони були або в своїх будинках, або на городі. Там у Золочеві пошкоджено більше десятка будинків, також перебито газогін та електромережі. Учора поблизу села, селища Білий Колодязь росіяни вдарили з еф пі ві-дроном по автівці, у якій їхали волонтери з медичного батальйону «Госпітальєри». Через цей удар автівка повністю згоріла, загинули чоловік та жінка. Це медики-волонтери. Цією вибуховою хвилею зачепило ще сусідню автівку, в якій поранено троє людей. І це не єдиний випадок, коли окупанти з еф пі ві-дронів ганяються за нашими цивільними автівками. Учора у Куп'янську окупанти вдвічі били еф пі ві-дронами по цивільним автівкам. Зранку вдарили по «Жигулях», за кермом яких був шістдесятичотирирічний чоловік. Автівка практично повністю знищена. Чоловік наразі знаходиться у лікарні, а після обіду там же у Куп'янську дроном наздогнали ще одне цивільне авто. Поранення отримав водій, тридцятисемирічний чоловік. Учора ще один поранений є в Кругляті-, в Кругляківці Куп'янського району. Кругляківку окупанти вчора обстріляли з ер ес зе ве «Ураган». Учора пізно ввечері ворог обстріляв також Куп'янськ-Вузловий. Через це там загорілася дев'ятиповерхівка, також пошкоджені автівки. По Куп'янському району окупанти били й сьогодні на світанку в Осиновому, як повідомили в обласній військовій адміністрації, зруйновано інфраструктурний об'єкт. Сьогодні О сьомій ранку вдарили також по прикордонній Козачій Лопані, там зруйновано приватні будинки. І з Богодухівського та Куп'янського районів наразі продовжується евакуація мирних жителів. Як повідомили в поліції, протягом минулої доби вдалося вивезти ще п'ятнадцять людей. Такі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю, це була Світлана Шекера. Вона розповіла про ситуацію в Харківській області. Наслідки нічної шахедної атаки на Київщину уточнили в обласній військовій адміністрації. За їхніми даними, через падіння уламків пошкоджено чотири приватних будинки та одна автівка. Прямих влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Уламки російського безпілотника дістали рятувальники з Дніпра на Київщині. До них звернувся житель Обухівського району, досвідчений підводний мисливець. На глибині п'яти метрів він наштовхнувся на великі залізні уламки. Водолази-сапери Де Ес Ен Ес обстежили дев'ять соток дна річки і на відстані кілометра від берега виявили уламки російського шахеда. Вони не становили загрози, однак залізяча підняли з дна, щоб обстежити додатково. Росіяни атакували Павлоград на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, після вибуху в нежитловій будівлі сталася пожежа. Постраждав двадцятиоднорічний хлопець. Він у лікарні у стані середньої тяжкості. Решту деталей ще уточнюють. Російська армія атакувала Дніпропетровщину і вночі. Ворог бив з артилерії, дронами «Камікадзе». Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Минулося без жертв і постраждалих. Напередодні регіон пережив близько десяти атак. Внаслідок російських обстрілів пошкоджено інфраструктуру, понівечені господарська споруда, соціальний заклад і парник. Двох людей убили росіяни на Донеччині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог дві тисячі сімсот разів обстрілював лінію фронту і житловий сектор. По Максимільянівці окупанти вдарили з артилерії. Загинула людина, розтрощено оселю. У Зорі пошкоджено три багатоквартирних і три приватних будинки. З артилерії ворог обстріляв і Малинівку. Там зруйновані одне домоволодіння, магазин і кафе. З реактивних систем залпового вогню «Ураган» росіяни накрили Брусівку. Там зачепило два приватні обійстя. У Торецьку внаслідок артилерійського обстрілу понівечено будинок. Передавав окупантам локації реактивної артилерії Зе Се У на Донеччині. Інформатора росіян затримала контррозвідка Служби безпеки України. Зловмисник визначав координати штабів, опорних пунктів та маршрутів руху важкого озброєння Збройних сил України. Щоб зібрати розвідувальну інформацію, ворожий поплічник під виглядом водія таксі об'їжджав місцевість і випитував необхідну йому інформацію у пасажирів. Розвіддані потрібні були агресорові для підготовки нових наступальних операцій та ракетних ударів на Покровському напрямку. Зловмисником виявився житель Мирнограда. Він тепер під вартою. Чоловікові загрожує до восьми років заґратування.
Російські війська атакували Антонівку на Херсонщині. Як повідомили в обласній владі, поранено п'ятдесятирічну жінку. Їй надали допомогу на місці. Також сьогодні до лікарів звернулася сімнадцятирічна жителька Херсона. Постраждала вона внаслідок учорашніх обстрілів. У дівчини діагностували мінно-вибухову травму, контузію та струс головного мозку. У Херсонській громаді нічні російські обстріли спричинили перебої з водопостачанням. Про таке повідомляє міська влада. Фахівці працюють над усуненням цієї проблеми. Напередодні під ворожим вогнем перебували п'ятнадцять населених пунктів області. Росіяни вбили одну людину, ще тринадцять поранили, зокрема дитину. Прицільно окупанти б'ють по оселях мирних людей, пошкоджено шістнадцять приватних будинків. Крім того, армія Р Ф поцілила в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі, газогін, господарські споруди, гаражі, приватні автомобілі, автівку рятувальників та сільгосптехніку. Пам'яті боксера у Кропивницькому згадують полеглого на війні двадцятитрирічного стрільця Нацгвардії. Владислав Береза за позивним «Боксер» мав багато планів у своєму житті, яке здавалося лише попереду. Та Росія все перекреслила. Владислав загинув торік у жовтні на Донеччині. Пам'яті Владислава Берези наш сюжет.
Що б його на душі не було, він завжди улибався. І в часті знають його такого і кругом.
Пані Раїса показує фото свого наймолодшого онука, портрет на виставці у Кропивницькому, присвяченій полеглим землякам-захисникам. Жінка ростила Владислава змалечку у селі Грузьке поблизу обласного центру. Батько хлопця помер рано, а мати багато працювала, щоб забезпечити трьох синів.
Я вложила теж в його, саме, що він такий, саме, що був дуже добра дитина. Якщо хтось позвонить з його друзів там, чи хто допомога його нужна, то він завжди буде два чи три часа ночі. Він навіть нікому не може не сказати нікому і поїде завжди виручати своїх друзів.
У дев'ятнадцять років Владислав пішов за контрактом у Нацгвардію. Незадовго до повномасштабного вторгнення хотів перейти у цивільну професію. Здобув освіту, фінанси і кредит, збирався працювати в банківській сфері. Однак війна змінила плани.
Не ховався, він ні, ні, не саме, щоб не піти на війну або там, щоб не воював. Він, він йшов, тому що я, звісно, боялася, і ну, наша сім'я боялася, і все, що ви знаєте, як на війні. Я завжди казала: синочок, це не дискотека, це війна. Якщо ти не вб'єш того врага, ворога свого, то він тебе вб'є. Ну, він сказав: ба, я не можу так. Я не можу підвести своїх хлопців.
Позивний боксер Владислав дістав через захоплення боксом. У батальйоні Нацгвардії був стрільцем. Торік у жовтні під селом Урожайне на Донеччині воїн загинув від кулі ворожого снайпера.
Як і Владислав, сказав, зробив. Він не боявся їхати на фронт, він не боявся воювати. А, взагалі, Він служить, служив в сусідній роті, але нічого не зробиш, з цим треба тільки змиритися. Потрібно цю всю енергію, яка з'являється, оцей весь гнів, який з'являється після наших втрат, треба його перетворювати.
У Владислава було дуже багато планів та мрій, згадує його бабуся.
Був дім, де жити, щоб була машина, щоб була робота така вже постійна, щоб я знав, що можу сім'ю свою цей, цей, да, отримати. Звісно, він хотів, саме, щоб поїхати за границю в Англію. У його там теж друзі є, приглашали його туди на роботу. Цього ми не дождалися. Прям приснився і сказав, як це я помер, як у мене стільки було е, цих
Планів, мрій.
планів, мрій, да.
Щоби пам'ятали про Владислава і те, що він віддав своє життя, боронячи нас від ворога. Єдине, про що тепер просить пані Раїса. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Можна використовувати, але є нюанс. Велика Британія офіційно підтвердила, дозволяє Зе Ес У бити своєю зброєю по російських територіях, зокрема і під час проведення операцій на землях агресора. Раніше, я нагадаю, екс-міністр оборони Сполученого Королівства Бен Воллес заявляв, застосовувати по ворогу можна все, окрім ракет великої дальності Storm Shadow, тобто протитанкові ракети, артилерію, бронетехніку та будь-яке інше озброєння. Нещодавно британський телеканал Sky News повідомив, під час наступу на Курську область українські війська, ймовірно, розгорнули британські танки «Челенджер». Один українець у розшуку і ще двоє під підозрою. Прокуратура Німеччини видала ордер на арешт українського інструктора з дайвінгу. Підозрюють його у причетності до підриву системи газогонів «Північний потік». На чому базуються підозри, нашій редакції вдалося поспілкуватися з однією з фігуранток справи. І всі подробиці в матеріалі Тетяни Логунової.
Генеральна прокуратура Німеччини видала європейський ордер на арешт українця. Він може бути причетним до підриву газогонів «Північний потік». Цю сенсаційну новину оприлюднила низка авторитетних німецьких видань разом з фото та інформацією про підозрюваного. Чоловіка звуть Володимир Журавльов, він інструктор з дайвінгу, донедавна жив у Польщі. Генеральна прокуратура Німеччини жодних коментарів на цю тему не дає. Утім, інформацію ЗМІ побічно підтвердила Польща. Тамтешні силовики отримали ордер на арешт Журавльова від німецьких колег. Утім, затримати українця не змогли. Дайвер повернувся на батьківщину. Кордон, каже речниця Генеральної прокуратури Польщі, він перетнув ще на початку липня.
На українського інструктора німці вийшли завдяки інформації від іноземних спецслужб. Ордер видали на основі знімків з камери фіксації швидкості на острові Рюген. Воно датоване восьмим вересня дві тисячі двадцять другого. Слідчі ідентифікували Журавльова в одному з пасажирів фургона. Той віз групу водолазів до пришвартованої у порту яхти «Андромеда». Саме це судно начебто і транспортувало дайверів до місця підриву газогонів. Під підозрою, повідомляють німецькі ЗМІ, ще двоє українців – Світлана та Євген, подружжя, яке заснувало школу дайвінгу в Україні. Для жінки публікація у ЗМІ стала шоком. Напередодні виходу матеріалу їй зателефонувала німецька журналістка і почала ставити дивні питання. А зранку Світлана побачила своє ім'я в новинах.
другого вересня я повернулася з дитиною до України і, включаючи з другого березня по квітень двадцять, з другого березня двадцять другого, другого вересня двадцять другого по квітень двадцять третього я взагалі не виїжджала ні з Києва, ні з території України. А в доказ цього в мене є фотографії з геоданими, також я дитину водила до дитячого садочку, де там всі вихователі можуть підтвердити, що ну, щодня я її приводила. Мій чоловік також з першого дня повномасштабної війни пішов до Нацгвардії.
З Володимиром Журавльовим Світлана знайома більше десяти років. Востаннє вони спілкувалися у вівторок ввечері після дзвінка німецької журналістки.
От, ну, він, типу, посміявся, сказав, що, типу, все окей, не бери до голови, ну, типу, і все. Але сьогодні там дуже багато СМІ просять, щоб я вмовила його поговорити з ним. Ну, типу, я йому пишу, дзвоню, я так розумію, що дуже, ну, багато атакують його саме СМІ, ну, він не виходить на зв'язок.
Про плани Володимира Світлана нічого не знає. Сама ж вона збирається позиватися до німецьких ЗМІ з вимогою спростувати наклеп. Видачу ордера на арешт українця прокоментував і офіційний Берлін. Заступник речника федерального уряду заявив, це ніяк не вплине на відносини між Україною та Німеччиною. Немає жодних даних, що підозрюваний був якось пов'язаний з українськими владними структурами чи спецслужбами. Причетність до підриву газогонів системи «Північний потік», нагадаю, завжди заперечував і офіційний Київ. Вибухи на північних потоках європейські сейсмологи зафіксували двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого. Вони зруйнували три з чотирьох гілок системи газогонів. Акт саботажу спільно розслідували три країни – Німеччина, Данія та Швеція. Експерти встановили, детонувала вибухівка, закладена на глибині понад вісімдесят метрів. Хто стояв за диверсією, з'ясувати так і не вдалося. Спершу підозрювали Росію. Тетяна Логунова, Євген Бригар, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О шістнадцятій буде наступний випуск новин. Ну а доти вас триматиме у курсі всіх подій Олександр Васильченко. Олександр, ефір твій.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на Курщині поговоримо вже буквально за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.